На Майдані Єдності у Володимирці прощаються із загиблим військовослужбовцем Іваном Захарчуком. Із червня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався зниклим безвісти.
Згадую такого усміхненого, щирого хлопчака, який мав дуже такі хороші, щирі очі, світле волосся. Ми в школі називали його Барашек, лагідно, ніжно. Він ніколи не обіжався. Він завжди з усмішкою окликався, тому що мав, напевно, велике, любляче, добре серце.
Зі слів однокласниці загиблого Ірини, Іван Захарчук брав участь в АТО, з початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем, був стрільцем-помічником гранатометника.
Ми ніколи його не забудемо. Він для нас наш герой, наш однокласник, наш барашек. Низький уклін батькам, йому вічна пам'ять і вічна шана.
Іван Захарчук родом із села Острівці Володимирецької громади, працював за різними спеціальностями.
Я пам'ятаю Івана, свого однокласника, хорошого, спокійного, врівноваженого хлопця, який е, часто веселив, розсмішував на уроках, е, який любив товаришувати. І ми часто класом ходили в ліс е, святкувати різні свята, і це було дуже весело. І дуже сумно, що така тяжка трата для кожного з нас, для батьків. Тому я співчуваю, він за, за, назавжди залишиться героєм для кожного з нас, для нашої України.
Понад рік військовослужбовця вважали зниклим безвісти. Він загинув поблизу Новопокровського на Донеччині у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Лише зараз тіло вдалося повернути.
Сьогодні приносимо слова співчуття від всієї громади, від нас усіх, хто зібрався цю. Це, можливо, та краплинка маленька, яку ми можемо сьогодні розділити, бо жодні слова і е, нічого не втішать вашої втрати. Але ми вам дякуємо за гідного сина героя, якого ви виховали.
Івану Захарчуку на момент загибелі був сорок один рік. У нього залишилися мама, брат та сестра. Поховають військовослужбовця на місцевому кладовищі у рідному селі Острівці. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.